Доброго здоров'я, шановні друзі, знайомі. Сьогодні неділя, 18 вересня, місто Лубни, Полтавська область. 10 градусів тепла на вулиці. Хочу зняти ролик, обновити, подивитися, що осталося із винограда, і провести невелику дегустацію. Ну, підемо. Це осталася Анжеліка, як я казав, окрасилася. Хороша, почала заізюмлюватися. Набрала сладості, сахару, хрумтяща ягодка. Просто бомба виноград. Одна гроночка і другу оставив на це время, ну, щоб зробити виводи. Далі пішов у нас атаман, окрасився. Окрасився хорошо. Грони висять хороші. Такі шарики. Верхня трошки не окрасилася. Ну, вже, тем не менее, ще він висить. Трошки похолодало. Що із ягодою? А ягода ще кісточка коричнева, ну, кислуватий. Ранні сорта вже трошки з'їдені. Це у нас така кеша. Просто кеша. Ще теж кислий. Хоча кісточка вже коричнева. Кислуватий. Ну, у нього є кислинка така. Він не дуже солодкий. Треба буде вже время. Холода йдуть, треба знімати. Вирізувати. Кодряночка теж поспіла, висить. Грони не дуже здорові. Зато хрумтить.
Добрий, солодкий. Хоч і під персиком росте. Набрала сахар, все набрала. Дальше йдемо. Оставив одну гроночку. Галбена Ноу. Обалденний мускат. Сахар, вкус превосходний. Раджу вам посадити у себе. Хороший сорт. Гронки невеличкі. Вон ще одна маленька. Вже щупаєм, щупаєм. Хороший. Біля неї дозріла лора. Треба обрізати. Потрошку. Ну, хай висить вона. Чим більше набирає, головне, щоб не було дуже холодно, бо стане водяниста, може. А може і м'ясиста. М'ясо буде. Попробуємо. Унизу. Добра солодка. Напротив сонця з цієї сторони. Із загаром. Це все лора. Іде красавиця. Одна шахиня Ірана зараз. Лора, Лора. Опа. Це невеличкі показові грони шахині Ірана, як були. Це дві, там третя біля Лори. Попробуємо, що воно показало. Кісточка ще зеленкувата. Хоча вже можна їсти. Починає солодка ягода. Це Анжеліка ще кущ досаджений. Це академік пам'яті Дженєєва. Подивимося, що він покаже на наступний рік. Далі йде у нас пам'яті Негроля. Це такі гроночки поокрашувались. Пробуємо, що воно покаже за ягода. Перший рік плодоношення. Уже поспів. Ягода добра, солодка.
Бомбезний. Подивимося на той рік. У нього, мабуть, не дуже здорові гронки будуть. А може і будуть і нормальні. Тобто, ну, прогорошився трошки. Погода в цьому році не дуже сприяла для винограда. 2016. Оце пам'яті Негруля. Такі гроночки висять. Добрий, добрий, солодкий. Друга сторона пішла Аркадія. Оставив одну гроночку. Скільки вона повисне, подивимося. Ну, ще висить. На ножки держиться хорошо. Хай висить. Геліос уже поспів. Тоже будемо робити зрізку. Добрий. Ягоди прекрасні, шикарні. Хоча як цвіло, горох в'язався, думаю, що буде горох. Набрала своє. Хороший сорт, зарекомендував себе. Нравиться. Це все Геліос. Потім щупаємо. Потрошку їмо. Супер екстра зрізана. Ідемо дивимося Боготяновський. Висить. Зараз попробуємо, що він показує. 7 грон висить. Подивимося, ягода прекрасна, крупна. Отак ми зробимо раз. І такий шарик. Кісточка зеленкувата. Сахар трошки набирає, трошки кислинка. Всередині, як казав, робиться капшучок.
Тим паче все нормально, хороший. Ягода крупна. Несмотря на такі погодні умови, запилився і радується. Це у нас іде Преображення. Тоже такі хороші ягоди. Такі аж, ух. Радує своїм. Гроночкам подивимося, що воно там. Кісточка коричнева, м'ясистий. Сахару набрало. Отак десь. Як дивиться на пальці, видно. Ну так, красиві ягоди. Добрий. Як кажу, росте під персиком. Слабо щось він, чи він такий є, чи він так слабо просто окрашується. Це ще розовуватий, ну, ягоди зелені. Такі. З одної сторони зелені, з другої трошки краснуваті. Добрий. Ідемо. Юбілей Новочеркаський. Тоже три гроночки. Похожий на Преображення, но ягода трошки, трошки мельче. Три гроночки висить невеликих. Я його й не розпакував. Отаке воно. Цей дужче трошки окрасився. Думаю, теж вже поспів. Це сорт Діана, як казав, болгарський сорт. Оставив одну грону. Уже заізюмлюється.
Словно мед. Їси ложкою. Добрий. Поставив дві грони, як дуже солодкого схочеться. Ото галбена з мускатом і Діана. Це дві грони. Це осталося юбілей херсонського дачника. Одна грона поспіла, висить. Хай висить. Це вже позрізане. Юбілей зрізаний, супер екстра зрізаний. Це дюжина. Новий сорт. Путаю, чи дюжина, да, дюжина, чи Джованні. Це граф Монте-Крісто. Тоже пізнюватий сорт. Тут три гроночки. Це два рукава зимою вимерзло. Нема. Буду ось новий рукав оставив. Попробуємо щось з графом Монте-Крісто. І це ось три гроночки висить. Ягода не дуже крупна, як на перший рік. Хрумтить. Шкурочка тверденька, ну, з'їдаємо. Їсти можна. Щось маленькі, кісточки немає. Дві з'їв.